Всім кавайного вечорочку, ви на каналі Аніме Українською, і це аніме анонси. Сьогодні натрапив на ось такі цікавинки. Аніме-адаптація Ранобе «Монолог травниці» стартує в жовтні цього року. Сюжет не геніальний, але доволі заплутаний і має привернути увагу багатьох любителів аніме-класики. Це історія про молоду дівчину на ім'я Макото, яка мешкає в Японії в період Едо. Вона фармацевт, яка допомагає людям виліковуватися від хвороб та лікує їх травами та ліками. В її серці є одне бажання – знайти свого брата, який зник безвісти багато років тому. У своїх пошуках Макото потрапляє в різні ситуації, де вона допомагає людям та дізнається про нові секрети фармакології. Вона вчиться створювати нові ліки та вивчає різні рослини, щоб використовувати їх у медичних цілях. Чи вдасться Макото подолати всі перешкоди і віднайти свого брата, побачимо вже восени. З трейлеру бачимо чудову мальовку класичної стародавньої Японії і її прекрасних пейзажів, ланів, гір тощо. Чи буде аніме цікаве, невідомо, але художня реалізація планується на висоті. А цей канал буде на висоті, якщо ти підпишешся і поставиш цьому відео лайкунчик. Ще одна осіння новинка вийде в жовтні. Я все ж таки надіюся, що студії не натякають своїми анонсами на швидке закінчення літа, і в нас попереду ще багато спекотних деньочків. Аніме «Наша історія знайомства. Досвідчена ти та недосвідчений я» розкаже нам про важкі будні юного японця-незайманця Рюто Кашима. Він старшокласник, який програв гру на бажання і був змушений освідчитися в коханні Руні Ширакаві, дівчині з верхівки шкільної касти, якою всі захоплюються. Засмучена минулими стосунками, вона несподівано погоджується, а що чекає на парочку далі, ми і побачимо в аніме. Як на мене, це та ж сама моя перша гяру, ну дуже мені нагадує той шедевр. Чи буде це аніме не гірше, побачимо. І ще вийшов моторошний тизер аніме адаптації манги «Таємниче зникнення», яке розповідає про книгарню, де працює талановита письменниця і її помічник. З ними трапляється всіляка паранормальна хрінь. Поки з тизеру мало що зрозуміло, але те, що буде лячно і цегловідкладально, це 100%. Новинку очікуємо в наступному році. Надіюсь, що буде яскраво. Дякую, що додивився до кінця. Не забудь в коментарях висловити свою думку з приводу цих анонсів.